Всім привіт! З вами Каору, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми подивимось влог з вчорашнього паті від Storm Event, куди мене запросили ведучою і в організацію. Тобто я тепер і організатор, і ведуча. А, ось так трошки дуже швидко, да, дуже швидко стартанула з просто судді на склад організації, але так вийшло, тож дивіться влог. А, це був підпал, це спойлер, тому дивіться до кінця. Через те, що я спізнювалася і не почала нормально знімати, тому я почала саму зйомку вже на лампі. Ми всі зібрались десять годин. За три години до початку самої програми поснідали. Показую вам, до речі, порожню лампу без людей, без речей. Початок, початок, самий-самий початок підготовки. Тут наш любимий Ел сидить за комп'ютером, вже там налаштовує все. Ми поки снідаємо, поки він працює, ми снідаємо. Показую вам трошечки локацію. Тут у нас казино було, лотерея казино, звісно ж, ми площ, гардеробна, гримерочка чиста, порожня, Кріс, яка вирізає картки учасникам, дзеркало одне, дзеркало друге і їжа для учасників, все необхідне для них теж. А тут вже потрошку збираються учасники, готуються. До речі, я не знала, що в лампі включається це дзеркало, тепер знаю. А тут вже мій бро підтягнувся, ну і почалася сама програма. Каверденс, косплей, вокал, все по стандарту.
Все, нарешті антракт! Боже, нарешті.
Антракт був не дуже довгий, тому я повертаюсь майже одразу на місце, і ми готуємо вже відкривати нашу нову рубрику «Косплей без обмежень», де ми просто проходимось, всі бажаючі проходяться, показують себе під рандомну музику, яку зарані приготували ми. От. Всі кайфанули, чесно, я бачила, що люди кайфують від цієї рубрики, тому ну. Після чого був гурт і майстер-клас від Тая. Ось можете подивитись, всі щасливі, всі задоволені.
А, поділіться вашими враженнями. Баба! Баба! Свек!
Після майстер-класу почалися конкурси. От. Конкурси, вікторини і, звісно же,
Що я можу сказати? Паті майже завершується. Залишилось не так багато. А, я дуже хвилювалась, але ці емоції, стоячи на сцені, це не описати. Це дуже круто, класно. Сподіваюсь, що відвідувачам і учасникам було комфортно і все сподобалось. Ну, в принципі, можемо їх запитати.
Дуже круто, дуже добре. Бомба.
Мінуси, можливо, якісь, які треба.
Гримерка маленька.
Ну, а в цілому, як ти відчуття, як учасник?
Ой.
Прикольно, але людей мало. І взагалі мені весело, мені сподобалось, так добре я виступив. Мені понравилась більше всього частина, це там, де я тверкав. І дуже прикольно, дуже круто, мені дуже сподобалось. На весіллі.
Я вперше була на ламповому. В цілому мені дуже навіть сподобалось від цих організаторів. Думаю, я буду в наступний раз.
Я в захваті дуже сильно. Мені все подобається. Чуть не померла на виступі, але я задоволена.
Мінуси, які, можливо, треба покращити.
Ніяких мінусів, все чудово. Мені все подобається. Все прям.
Передайте мікрофон.
Вам все подобається?
Мені все подобається, все чудово, неймовірно. Мінуси е, зібраність людей. Тобто дуже багато хто відходить, якось трошечки, можливо, на початку паті повідомляти про те, що ми не залишаємо stage, дивимося на виступаючих, а так все чудово. Я з цими організаторами не вперше і буду з ними продовжувати. Чудова паті!
Це дуже круто, це було дуже весело, це було дуже запальне, це <laughs> прямо чувствується це відчуття мафії, оце відчуття всі в таких костюмчиках гарненьких, прям хочеться отак от всіх підійти обійняти. Я!
Мінуси, які потрібно покращити.
Лампа це, звісно, добре, але треба вже папа рівень повище. Тим більше я знаю, що організатори дуже добрі люди, вони все зможуть, у них все вийде, і я їх дуже сильно люблю. Ми всі їх любимо.
Взагалі, івент дуже круто пройшов, дуже класна організація. Організатори прислухаються до всіх моментів, тобто немає проблем з тим, що типу, а можна мені стульчик, так можна. Тому дуже-дуже круто, все це контролюється, типу, мені подобається.
Організатори, в принципі, врахували побажання учасників. Тобто, коли я попросила ввімкнути музику вже не безпосередньо, якщо ти сидиш на сцені, тобі її вмикають. Не було проблем, в принципі, і в гримерці постаралися зробити, щоб все було дуже комфортно для косплеєрів і для учасників.
Ну, мінуси, можливо, які потрібно врахувати.
Все-таки залишається мінус тим, що в гримерку потрібна охорона.
Я не сильно люблю бути суддею, але в цей раз мені дуже-дуже-дуже сподобалося. Тут настільки лампові і приятні люди, що я просто не можу.
Любим
Любимо STORM EVENTS!
Ну, що ж, дякую, що додивились цей влог. А тепер мій відгук. А, відгук буде від обличчя ведучої. Я не можу судити паті, оцінювати паті, яке, по суті, <laughs> я організовувала, яке я допомагала організовувати. Тому я просто поділюся з вами а, своїми відчуттями, як це бути організатором, як це бути ведучою, ну і загалом, як взагалі мої враження від учора. Чесно, а, організовувати паті складно. Це складніше, ніж я уявляла. А, це не те, що неможливо, це все можливо, просто дуже-дуже багато вимагає сил і нервів. За останній тиждень майже не спали. Ні я, ні моя команда. О, тому ми неймовірно втомлені, але ми бачимо позитивні відгуки, ми бачили, що людям вчора було весело, цікаво, і це неабияк заряджає творити далі. Просто Цілую всіх, хто вчора подарував стільки позитивних емоцій. А, бувають нюанси, бувають казуси, але я вважаю, що ми вчора зі своєї сторони зробили все можливе, аби їх вирішити, причому дуже оперативно. Тож, отак от. А, ведучою бути, я хвилювалась. На початку я дуже хвилювалась, і коли я вийшла на сцену, а, в мене почав заплітатися язик. Я почала швидко говорити і тормозити, типу, потім вже розслабилась, потім в мене і імпровізація пішла, і все інше, і прям було так комфортно. А от на початку я прям вийшла, наче людей не так багато, але щось такий внутрішній, знаєте, тормоз, він зупиняє мене, і я не можу розкріпоститися, і все, але потім все було класно. Хз, мені сподобалось, чесно. От. Мені було комфортно, весело, а публіка не скупилася на оплески, що не могло мене не радувати. Я реально відчула себе, знаєте, як на такій тусовці з друзями. От. Ну, що я можу сказати? Це не останнє наше паті, тож чекайте. Дякую за перегляд. Всім пока!